Так, всім привіт. 28, 29 листопада. Сьогодні у нас цей красавчик на вулиці. Зараз покажу вам, що ми трошки в ньому сьогодні модернізували. По цій стороні змін нема, кажу зразу. Тепер стаю отак спереді, зупиняйте відео і пишіть, що ви бачите тут нове. Так, йдемо сюди і бачимо тут отаку приблуду нову. Рішили ми перейти на сухий повітряний фільтр через те, що робимо ми хоч і небагато, але так як в цьому году весна була така пильна, та й увесь год такий був дуже сухий, пилюки було багато. Хоч і робили ми небагато, але після весняних робіт познімав я фільтра мить, а вони засмалені до бзда просто. І сітки дуже забиті, і масла вигребло трохи, і в маслі дуже багато пилюки. І зробили ми чепуху. Вообще чепуху ми поробили 5 днів у полі, що один, що другий трактор. За 5 днів ото так засадило фільтра. У деяких людей поробили ще менше і почали мотори масло брати. Вже люди й масло міняли, а кажу, фільтр помийте. Та ж ніколи такого не було, каже, щоб за 5 днів чи за тиждень роботи фільтр забило. Ну, кажу, у нас забило. Коли полізли в себе, і в них забиті. А вони і масло міняли, бо думали, що мотор масло бере цей. Ну, по причині масла. А воно вон в чому діло оказалось. Ну, вирішили ми поставити сухий. Давно ми вже це діло хотіли зробити, ну хто зна. Так подивишся на цей фільтр великий, і туди не поставиш, і сюди не поставиш, і не хотілося, щоб десь збоку стирчав. Таке. Треба було вже це давно зробити, ну отож кажу, по якій причині ми цього раніше не зробили. А поставили ми його спонтанно. Просто отак захотілося сухий фільтр, взяв, в інтернет зайшов, ага, ось МТЗОК продає комплектом. Це не реклама йому. Нічого ми там дуже стараємося не купляти. Ну а так як зараз таке время, що нікуди не наїздишся, магазин од нас далекувато, ну 20 кілометрів, грубо 15-20 до магазина, плюс тут ціни більші, чим в інтернеті. Туди-сюди, поки пару раз з'їздиш, вийде дешевше оце купити повністю комплектом і все. Ну, ми були б не ми, якби ми його не переробили.
Значить, оцей кронштейн ми переробляли, він рівний, але перша переробка, це оця пластинка усилення його посилення була з тієї сторони. Чого ми переробили? Через те, що фільтр стояв аж оце отак. Він повністю перекриває заливну горловину і щуп. Оце повністю отак він отут стає. Оце наскільки ми його на 8 см ми його здвинули ближче до кабіни. Ну і прийшлось, звісно, зробити отаку шкоду. Воно то і нормально, ну це такий нюанс, що в цій переробці нам прийшлось зробити. Значить, оце ми тут зробили і тут ось одрізали оцю верхню пластину от оцього кронштейна і теж ось наскільки змістили. Тим самим фільтр ми змістили ближче сюди. Чого він був сюди так далеко? Через те, що він стоїть високо і патрубок впирається. Щоб не різати людям капот, вони вирішили його здвинути сюди і оцей вход зробити отут збоку. Тут було багато міста, оце збоку, тоді там одне коліно, друге коліно, така довга труба, щоб підняти угору. Ну, мені оце місто не нравиться, отут повинен бути доступ. Ми вирішили зробити отак. Ну, нюанс, ну нічого не зробиш. Значить, так, показую далі. В принципі, довольні ми, що цей. Не стояло б його і їздить у магазин по 100 разів, це купили і лишнього у нас дуже нічого і не осталось. Все, що було в комплекті, все підійшло. Значить, була тут в комплекті труба така нержавейка сантиметрів 70, таке кріплення. Воно повинно кріпитися десь сюди до гідробачка. Ну тут у ньому отворів менше, і в нас плюс там такий саморобний кронштейн для і упор капота, і для трубки. Не схотіли переробляти, ось, прикрутили сюди і все. Оце все повинно бути аж отам починатися. Якби фільтр був боком стояв отак, то ми стільки кусочок трубки вставили і все. І тут ось отаким ділом воно сюди виходить. Отак ось. Одне, що мені у цій даній системі не нравиться, щоб я переробив, це мені не нравляться оці гострі угли. Сюди я б рекомендував просто або якийсь отакий патрубок, або отвод, ну, ну, щоб воно було оце не гостре, щоб тут воздух не вдарявся сюди, а щоб воно плавно повертало. Оце тут гострий угол, те, що вони самі роблять. І ще один ось угол отут. Оце те, що мені не дуже нравиться, ну, при даній установці воно робиться отак. І хотілося б, щоб воно, оце все чудо було хоча б на пару сантиметрів вище. Тоді, якщо хтось захоче Здвинуть фільтр дужче сюди і пустить воздухан по кабіні. Поняли ви? Щоб можна було оце отак обрізати і сюди надіть патрубок. А так, якщо оце ми зараз одріжемо, то отут, ну, буде міліметрів 5 остається донизу, сантиметр. Трошки малувато для патрубка. А так, отак воно все красиво. Поки що ось сюди. Хотілося мені, звісно, наверх кабіни, ну вихлопна. Якби вихлопна була пряма, то воно б точно було зверху. А так Папко не хоче над капотом перед очима класти трубу. Не дуже нравиться таке, то поки що рішили його оставити на його рідному стандартному місці. Ну і все, це весною підкраситься, бо зараз холодно, не хочу і гратися. Нормально тоді він все одно трактор уже помитий буде. На храненні стоїть, зимуватиме, не поржавіє. Оце такі переробки. Більше ми тут зараз нічого не робили. Наклейку он приклеїв. Купив теж в нього, бо полочки поробив самі, а воно просто чорне. Перед стеклом трошки щось не хватає. А це поки фільтр заказував, щось мені так висвітилось наклейка. Коли то 50 гривень купив, приклеїв, тепер набагато краще. Так, і що в нас тут іще? А, ось очки ще в нас новий генератор. Показував я, як я поставив китайський тахометр. Отак тут під нього стоїть датчик у цьому корпусі, і весною мені захотілося поставити мені посекційне відключення на оприскувач. Зробити, щоб не бігати постійно на вулицю. Я його все сам зробив, і як оказалося, що в нас слаба зарядка. Прийшлось нам міняти генератор. Ось тахометр працює, он 176 мотогодин. З нового року за цей рік, виходить, трактор напрацював. Получається, що не вистачало, мала зарядка була, і він слабий. Рішив я купити сюди кіловатний генератор. Оригінальних не було, прийшлось брати оригінальну юбану. І замінили ми генератор, і перестав у нас працювати тахометр. Хоч на ньому тут і є виходи під. Так, де ось та фішка, чи я його зняв? А ні, ось очки. Провід цей замотаний, десь я його туди впхнув, ось фішка є. Оце виход під тахометр. Але цей тахометр оцих виходів не робить. Плюс тут іще є виход навпряму. Підключав сюди, теж не робить. Ладно, думаю, поставимо знову цей датчик сюди, так як він стояв на старому генераторі. Поставили, а воно не робить. Прийшлося із старого генератора знімати крильчатку. Вона алюмінієва. І на ній там на одній лопасті я показував, як я ставив. А ось очки воно Пластинку із метала я прикріпив, на саморезик прикрутив. Тепер датчик бере інформацію оце з цього. А рідна крильчатка, та, що була з цього мотора, вона якась там чи з нержавейки, чи з якоїсь, коротше, желізна, і через те датчик не працював. То прийшлось на новий генератор поставити цей. І все, в принципі, все нормально, все коректно працює. Датчик палива працює прекрасно, тоже ж він китайський. Тоже він китайський датчик палива. Так, от такий ось він. Ось він стоїть посередині, теж він прекрасно працює. З нового року відпрацював, питань нема. Це теж все хорошо робить, все нормально видно. Переживав я, що буде погано видно літом. Лампочки оціні, все нормально робить. Питань немає. До тахометра теж питань нема. Тут ось сидиш, нічого не видно. Так як тут стоїть юмезовська печка, вікна нема, то змін візуально із цього немає ніяких. Так, шторку зняв з усіх тракторів, з машин, з комбайна повитягував усе, кинув стирати. Ну і все. Такі в нас вийшли по ньому переділки. Тепер наступний буде червоний трактор. Тоже будемо переробляти. Ну то вже буде, як то кажуть, слідуюче кіно. Ну а поки що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, хто що думає. Понятно, що зараз люди 40 плюс, ті, що ще застали СССР, там напишуть, що масляний фільтр краще. Ну а молоді, ті, що стикаються більше з новішою технікою, з імпортною особливо, там, де, ну, ні на одному комбайні, ні на одному тракторі новому, нормальному, імпортному, на машинах немає масляних фільтрів. Через те отак. Ну а ви пишіть, хто що думає. Все, всім пока.